Міжнародний день волонтера. Мобільну твердопаливну котельню отримало комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» від американських спонсорів. На протезному підприємстві у Вінниці вперше почали працювати психологи-волонтери. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Мобільну твердопаливну котельню, яка у випадку відключення світла та газу може забезпечити теплом заклади соціальної сфери, отримало комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» від американських спонсорів. Через загрозу ракетних обстрілів та можливих влучань в об'єкти критичної інфраструктури система теплопостачання взимку при низьких температурах може зупинитися. Але ця котельня забезпечить теплом орієнтовно десять будівель.
Сюди вниз закидаються дрова, знизу знаходиться колосникова решітка і зверху теплообмінник, який безпосередньо нагріває теплоносій і подає його на споживача.
Андрій Ласкавчук, головний інженер комунального підприємства, показує, наскільки ефективна мобільна котельня, а саме котел, який працює на дровах і незалежний ні від світла, ні від газу. Мобільна котельня вже підключена і в разі якоїсь надзвичайної ситуації готова до роботи.
Підприємство отримало технічну допомогу у вигляді блочно-модульної котельні, яка працює на твердому паливі. Дана котельня оснащена групою мережних насосів, насосом рециркуляції, системою хімводоочистки і безпосередньо котлом встановленої потужності один і шість мегаватт.
Мобільна або модульна котельня – це резерв закладів соціальної сфери та кількох багатоповерхівок, які зараз опалюються за допомогою газового котла. Котельню на дровах вмикатимуть у випадках, коли газопостачання буде неможливим. Вартість котельні – понад п'ять мільйонів гривень. Її у якості технічної допомоги надіслали партнери з Америки.
Теплоенерго вдячна Агентству С Ш А з міжнародного розвитку та проекту енергетичної безпеки за надану міжнародну технічну допомогу, яка підтримує діяльність підприємства, а саме підвищує його енергетичну незалежність та закладає потужний фундамент щодо майбутнього стратегічного розвитку.
Міжнародна організація ЮСЕЙД впродовж останніх двох років допомагає місту впоратися з можливими відключеннями світла через загрозу з боку Росії. Так, підприємство теплопостачання вже отримало сорок один генератор, один екскаватор, майже три кілометри труб, двісті тонн технічної солі, тридцять вісім засувок. А тепер і модульну котельню. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Уже сотні протезів для українських захисників, які на передовій втратили руки та ноги, обороняючи країну, зробили на Вінницькому протезному заводі. Аби фізично звикнути до нової культі, ветеранам потрібно кілька місяців, а щоб психологічно звикнути до нової кінцівки, іноді потрібні роки. Саме для того, аби підтримати та психологічно підготувати вояків до життя за новими умовами, на протезному підприємстві вперше почали працювати психологи-волонтери.
Микола Чорний став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів. Та у важких боях під Бахмутом отримав важке поранення. Лікарі довго боролися за життя та не змогли врятувати ногу. Зараз ветеран проходить реабілітацію на військовому протезному підприємстві, де йому замість ноги майструють нову кінцівку. І для того, аби чоловік сприйняв себе трішки іншим, йому допомагає психолог.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за рідну неньку мою Україну.
Я по собі скажу, я сам комунікабельний, для мене спілкування важливе, і, а хтось не комунікабельний, комусь це теж треба. І, а психолог людина завжди приємна, і якщо женського роду ще приємніше, та, і того й приємно іменно поспілкуватись компетентно, і головне ж, є кому вислухати, це теж мало, це, це теж важливо.
Уже майже місяць на Вінницькому протезному підприємстві допомагають пораненим психологи-волонтери. До цього моральний дух ветеранів здебільшого підтримували працівники та лікарі заводу. Але важливіше, аби саме фаховий спеціаліст пояснив, як змиритися з втратою руки чи ноги, а головне пояснив, що на цьому життя не закінчується.
Я шукаю, яке коло підтримки, ми з'ясовуємо, яке коло підтримки є в хлопців. Ми з'ясовуємо, які ресурси є в хлопців. Ми з'ясовуємо, в якому стані вони зараз перебувають, що їх турбує. З'ясовуємо, чого вони хочуть, як вони уявляють собі майбутнє життя. І от в процесі таких розмов ми з'ясовуємо, які ресурси в них є. От сьогодні ми говорили, ми спілкувалися з паном Миколою. Ви бачили самі, що він, ну, дуже любить музику. Для нього це ресурс. Для когось ресурс музика, для когось ресурс родина. І от коли я працюю з військовими, коли от, там, спілкуємося, говоримо багато, поступово-поступово вони мені відкриваються, і от такі от якісь ресурсні теми піднімаються. <clears throat> Можливо, людина якби сама, да, про це думала, вона не, не швидко до цього прийшла.
Кілька разів на тиждень психологи працюють з пораненими бійцями і для кожного винаходять свій індивідуальний підхід. Бо для того, аби розговорити та підтримати одного захисника, потрібно кілька годин, а для іншого – тижні.
Психолог допомагає адаптуватися, краще пройти цей етап складний. І ми це робимо в співпраці з фахівцями центру, з протезистами, з лікарями. Це може бути як консультування психологічне, це може бути арт-терапія, Всі напрямки, що підтримки для, щоб людина могла знайти ресурс собі, відшукати свій і мати опору під собою. Тобто дуже багато є таких методів. І ну, кожен психолог працює в своєму якомусь методі.
Людмила Радіонова – психологиня, яка працює з пораненими ветеранами уже майже десять років, і зі свого досвіду пояснює, багатьом важко впоратися з травмою та прийняти її без сторонньої допомоги.
Ми працюємо з декількома лікарнями в нашому місті, і вони просто вже знають, що до них приходять психологи, ми проходимо поговорити. Зазвичай приймають, підтримують розмову, в тому самому знаходять вони ресурс, знаходять свої сили, свої можливості. По-моєму, Сократ говорив, що людина може пізнати себе тільки через спілкування з іншою людиною. І ця інша людина є психологом нашим, волонтером, яка допомагає.
Психологи-волонтери із Вінницького міського центру, які працюють на Вінницькому протезному підприємстві, від початку дві тисячі двадцять третього року провели понад дві тисячі консультацій, а після восьми тисяч індивідуальних консультацій з пораненими вояками побачили, що ветерани навчились приймати себе такими, як вони є. Гемба Владислав, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Волонтерів та працівників комунальних підприємств регіону, які працювали на деокупованій території Херсонщини, після підриву Каховської ГЕС відзначили нагородами. Попри втому, волонтери продовжують гідно виконувати свою роботу. І багато хто з них працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року щоденно, віддаючи цій праці частинку себе заради того, аби допомогти нашим захисникам наближати перемогу.
Майже десять років іде війна, і ви, попри все, віддаєте частину особисто себе на те, щоб допомагати нашим силам оборони. Я знаю, як це тяжко, і спочатку війни хтось їжу готував, хтось сітки плів, хтось дрони, хтось за машинами їздив. Хочу подякувати всім військовослужбовцям Збройних сил України.
А волонтерів-психологів відзначали у Вінницькій міській раді. Це добровольці, які працюють не лише на передовій, але допомагають та надають підтримку людям у тилу.
Волонтери уже впродовж десяти років війни в Україні є найпотужнішою силою, яка допомагає армії, переселенцям, діткам, які втратили батьків. Це люди, які можуть практично знайти все – від голки з ниткою до найсучаснішого мавіка, а ще підтримати і заспокоїти у найважчу хвилину. Це від початку повномасштабного вторгнення робить команда волонтерів-психологів.
Це ті люди, які Вклали дуже багато сил і себе, і як громадяни, як взагалі, як фахівці в цю роботу віддали всю душу. І це дуже важливо, щоб люди розуміли, що така робота також є, бо, як правило, не дуже висвітлюється робота психолога. Якщо волонтерство висвітлюється, в більшості це купівля обладнання, збір на, на, там, на, на мавіки, на що, на що завгодно. А ця робота, вона залишається в тіні.
Саме психологів-волонтерів відзначили у Вінницькій міській раді, адже це люди, які працюють не тільки на передовій, а й тут, в тилу, допомагають переселенцям, ветеранам пережити труднощі війни.
Ми знаємо, скільки свого часу, скільки своєї енергії, скільки свого такого незламного духу ви передаєте тим, кому це потрібно. І внутрішньо переміщеним особам, і нашим бійцям, захисникам і захисницям, які повертаються з того пекла, в якому побували. І самі ви навчаєтесь кожного дня, щоб максимально якісніше надати допомогу. Тому дякуємо вам щиро.
Волонтерство для психологів – це не професія, для більшості це частина життя, яку вони присвячують зціленню тих, хто потребує підтримки та турботи. Гемба Владислав, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Волонтерську асамблею провели для обласних осередків Товариство Червоного Хреста у Вінниці. Це вперше за час повномасштабного вторгнення, коли волонтери цієї організації зібрались разом, аби розповісти про зроблену роботу та найважливіше – вирішити, чим Червоний Хрест Вінниччини може допомогти переселенцям, захисникам, людям похилого віку та дітям.
Доглядають за людьми похилого віку, надають психологічну допомогу як цивільним, так і військовим. Усе це та багато інших корисних справ роблять волонтери Червоного Хреста Жмеринської громади. Про досягнення районної організації на волонтерській асамблеї розповідала Людмила Палаута, яка вже багато років є добровольцем організації.
Я, наприклад, і ще одна моя колега займаємося таким напрямком, як здоров'я громад. Теж пропаганда здорового способу життя, здорового харчування. Також ми проводимо інформаційні тренінгові сесії для населення.
Волонтерську асамблею Червоного Хреста організували у Вінниці, аби об'єднати волонтерські та громадські організації та визначити, в якому напрямку їм усім працювати в теперішній час.
Це захід, яким ми дуже пишаємось, тому що він об'єднує зараз тут людей, які, на яких базується наша діяльність. Тому що Червоний Хрест – це саме про волонтерство.
Також під час асамблеї волонтери обговорили найважливіше – розвиток соціальної допомоги, освіти, охорони здоров'я та екології.
Ми святкуємо Міжнародний день волонтерства. І сьогодні ми вітаємо всіх наших волонтерів, тому що волонтерство – це не робота, це поклик душі. Кожен волонтер унікальний. У своєму житті вони зупиняються не тільки на своїх пріоритетах, але й на турботі про інших.
Щороку п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. Свято заснували майже сорок років тому з ініціативи Генеральної асамблеї О О Н. Під час повномасштабної війни волонтери допомагають українським військовим і цивільним. Нині волонтером став фактично кожен українець. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Різдвяний благодійний ярмарок «Крафт Парк» цими вихідними відбудеться у Вінниці. Під час ярмарку збиратимуть кошти на подарунки для наших захисників. Ціль збору – майже сто сімдесят тисяч гривень. На відвідувачів чекають цікаві майстер-класи, виступи музичних колективів, театр вогню і світла. Більше розкаже Анна Шацька, організаторка ярмарку «Крафт Парк». Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, які саме майстер-класи плануєте та хто може взяти у них участь?
Щодо майстер-класів, які відбудуться дев'ятого-десятого грудня, вже цими вихідними у Плаза Парк на Крафт-парку Різдвяному. Перше, будемо робити різдвяну свічку з натурального воску з майстриною Світланою. Вона розкаже якісь традиції наші, да, якісь ем, побажання можна буде закладати в цю свічку, яка буде світити в новому році. Е, і другий майстер-клас у нас буде е, солом'яний павук, так звана павука, це оберіг, який вішається в кожному домі е, і приносить благополуччя е, кожній родині. Е, таким ми, ми будемо закладати в цього павука перемогу, так що готуйтеся.
Хто може взяти участь у цих майстер-класах і чи потрібно якось попередньо записуватися?
Майстер-класи безкоштовні, в них можуть взяти участь е, дітки, дорослі, попередньо потрібно реєструватися, форми реєстрації є у нас у соцмережах, є на сайті, якщо дуже, дуже не можете знайти, можете нам писати, ми з радістю скинемо посилання на реєстрацію, бо хочемо залучити якомога більше родин до такого сімейного відпочинку насправді.
Хто виступатиме на ярмарку?
Цього разу в нас дуже насичена програма, цілих два дні в нас будуть розважати і виступати колективи танцювальні, вокальні, музичні. Серед музичних будуть як дітки, які будуть грати і на фортепіано, і на бандурах, і буде в нас і театр вогню та світла «Світфаєр». А ще ми готуємося до показу мод від школи «Стефанель».
Минулого разу за зібрані під час ярмарку кошти ви придбали Бандера Павер. Цього разу маєте велику ціль – майже сто сімдесят тисяч гривень. Що плануєте придбати за ці кошти?
Цього разу в нас є два збори, з якими до нас звернулися. Перший – це збір знову на Бандера Power для ес ес о. І там ціль збору тридцять тисяч. І ще один збір на тепловізор для сто п'ятнадцятої бригади Т Р О роти ер ве пе. Там справді дуже велика, дуже амбітна сума. Всі кошти вилучені від внесків майстрів, від майстер-класів, тому що майстер-класи хоч і безкоштовні, але ми просимо, щоб люди донатили хто скільки може, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Уся допомога, вона є дуже суттєвою, кожен внесок. Сьогодні особливо хочеться наголосити на тому, що сьогодні в День волонтера, да, ми з вами всі розуміємо, що кожен з нас, хто допомагає, хто підтримує, хто робить е, репости, хто робить донати, ми всі сьогодні з вами частково волонтери, і потрібно не забувати про це, е, так як ми разом, тільки разом можемо досягнути нашої цілі, нашої перемоги. Тому запрошуємо всіх дев'ятого-десятого грудня, початок об одинадцятій годині, зустрітися з нашими майстрами у Плаза Парк. Їх буде в цей раз рекордна кількість. Ми думали, що минулого разу була рекордна, а в цей раз буде в півтора рази більше майстрів, і це неймовірно круто, тому що вони також вимагають і потребують вашої підтримки. Долучитися до майстер-класів, подивитися на дуже класну, насичену програму. Будемо всіх дуже раді бачити. А після цього ми ще й отримаємо фотозвіт від наших благодійних фотографів.
Ми вам дякуємо і бажаємо, щоб ваша така, можна сказати, амбітна ціль зібрати ці кошти для наших захисників, тим самим допомогти їм наблизити перемогу, щоб вона здійснилася.
Дякую вам.
Анна Шацька, організаторка ярмарку «Крафт Парк», була з нами на зв'язку. Створити та випробувати прототипи ракет, вирішити, здавалось, нерозв'язувану задачу та створити складну конструкцію. Таку лабораторію інноваційної освіти створили в молодіжному центрі «Квадрат». Школярі, студенти і навіть дорослі, наче граючись в гру, вчаться розв'язувати складні теореми або навіть побудувати міст через великий канал.
Вивчити точні науки не за шкільними чи студентськими партами, а граючись конструкторами та навіть звичайними кубиками. Так по-сучасному до навчання підійшли у лабораторії інноваційної освіти, яку відкрили в молодіжному центрі «Квадрат». Розробники ігрової форми навчання – колишні освітяни з Польщі Роберт та Кшиштоф Щесни, які показали, що точні науки краще засвоюються через практичні заняття.
Перенести акцент з такої е, освіти, яка спрямована на знання, на освіту, спрямовану на розуміння і вміння, на навички, на, на самостійність дитини в навчальному процесі, на позитивні емоції, на мотивацію дитини, на те все, що, чого не вистачає в сучасній школі, поки в Польщі чи в Україні. Хочемо побудувати нову освіту. Коли ви будете, ви будуєте нову країну, хочемо разом з вами будувати нову освіту.
Інноваційна лабораторія – це навчання математиці, фізиці та інформатиці не тільки через формули, а більше через головоломки, складання конструкторів та різних кубиків, які цікаві як дітям, так і дорослим.
Вона обов'язково буде ефективною, тому що робота над проектом велася і центром «Квадрат», і громадською організацією «Молодь три нуль», тобто людьми, яким це цікаво.
Загалом Україна зараз іде по шляху відходу від традиційних таких класичних більш видів освіти і широкому впровадженню інноваційних видів освіти. І, власне, відкриття такого центру на базі молодіжного центру «Квадрат» є один з гарних прикладів.
Хлопці та дівчата уже планують, як саме лабораторія допоможе реалізовувати їм власні проекти.
Такі якраз лабораторії і центри – це для нас, як представник молоді, можливість реалізувати усі свої заходи та ідеї, створити оцю платформу для комунікації.
Вінниця – друге українське місто, яке має інноваційну лабораторію. Першу відкрили у Тернополі. На черзі створення навчально-ігрових просторів у Переяславі, Ніжині та Кам'янську. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!